Ці дівчата тут, бо морально готові до дій чи навіть до подвигу. Проте більшість не усвідомлюють, як воно насправді в армії, а тим більше у зоні бойових дій. У панянок горять очі, на вустах усмішки, все для них нове і цікаве.
Жінки ми лідери завжди в усьому. Зараз там наші чоловіки, батьки, сини чиїсь чи брати. А жінки повинні готуватися.
Мені було цікаво, як живуть наші хлопці на тих краях. Хотілося зрозуміти, що вони відчувають, коли це все проходять.
Сувора дисципліна, солдатська форма у спеку, чоловіче оточення, важкі фізичні навантаження – все це нелегке випробування. Однак це і є саме та буденна армійська складова, яку взялися розтлумачити організатори заходу «Жіночий батальйон». Навчання тривали 2 дні. За цей час дівчата повинні були засвоїти армійські ази, ознайомитись зі стрілецькою зброєю, навчитися правильно розбирати і збирати автомат, споряджати магазин патронами, користуватися бронежилетом та іншими засобами індивідуального захисту. А випробувати свої сили зможуть під час військово-тактичної гри «Лазертаг».
Під час загальної військово-тактичної гри кожний підрозділ повинен буде виконати правильно і евакуацію пораненого, і надання першої допомоги, і правильне переміщення під час бойового зіткнення, яким чином підрозділ повинен в вогневому контакті, як він повинен спрацювати. І, відповідно, в нас не просто вишкіл, у нас ще кожен учасник отримує сертифікати по проходженню курсу.
Особливо серйозний підхід до організації уроків з першої медичної допомоги. Їх проводять білі берети – медпрацівники, які працювали у зоні бойових дій.
Ми не робимо лікарів з людей, але ми надаємо ті знання, якими будь-яка людина пересічно повинна користуватися в разі там будь-якої екстремальної події.
Навчання «Жіночий батальйон» в області проходить вдруге. Цього разу під палючим сонцем, а торік дівчат тестувала на стійкість груднева мряка. Відступати ні тоді, ні зараз ніхто й не думав.
До участі в цьому жіночому батальйоні ми запросили учасниць як першого жіночого батальйону, так і всіх бажаючих, які подали відповідні заявки і документи про те, що за станом здоров'я вони мають змогу проходити військову підготовку.
Що змушує дівчат, яким природою закладено нести життя, брати до рук зброю? Когось проста цікавість, хтось хоче випробувати себе, а хтось насправді відчуває в собі сили виборювати мир на своїй землі.